Доброго дня, діти! Я вас всіх вітаю! Ми з вами живемо в Україні, ми українці, а українці завжди шанували хліб. Ось послухайте. Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся. Він святий на нашому столі, споконвіку так вважати довелося. Здавна в Україні гостей вітають пухкою, ароматною, м'якою паляницею, яка лежить на вишитому рушнику. Ви добре знаєте казку про колосок, в якій розповідається про півника, який зробив із колоска борошно. А борошно – це основа для виготовлення хлібу. В народі кажуть, без хлібу немає обіду, хліб усьому голова. Ми з вами, діти, добре знаємо, що хліб потрібно берегти. До його створення докладається дуже багато праці хліборобів, водіїв, агрономів, пекарей. Ми маємо шанувати хліб іще й тому, що пам'ятаємо, колись давно були такі часи, коли хліба не вистачало, був голод, страждали від голоду дорослі і діти. Зараз ми маємо вдосталь різних виробів із борошна і можемо ласувати ними щоденно. А це українська художниця Валентина Баранюк. Вона намалювала багато картин, де зображен хліб. Це натюрморти. Давайте ми сьогодні їх роздивимося. Ось перша картина. Ми бачимо цибулю, калину, квіти, посуд і хліб, нарізаний великими шматками. Наступна картина. У глечику стоять колосся. Теж є цибуля, чесничок, калина, лежить поряд велика паляниця. І все це на вишитій скатертині. Ще одна картина. Посередині стола лежить хліб. Він вже нарізаний, готовий до обіду. Над ним звисає колосся, а поряд лежить цибулька, червоний перчик. Чому саме вони? Тому що цибулька і перчик зміцнюють організм людини. Зверніть увагу, діти, що на цих картинах зображений темний хліб, житній хліб. Його виготовляють із житнього борошна. Подивіться, якого воно кольору.
Ось таке. А на цій картині вже біла паляниця. Вона кругла, велика. Поряд лежить калина та макові голівки. Калина – це символ України, тому майже на всіх картинах ми її бачили. А на цій картині, мабуть, приготували все до чаю. Лежать бублички, білі, запашні. А в маленьких глечиках, напевне, варення або мед. Сьогодні, діти, ми з вами розглянули картини, на яких зображен хліб української художниці Валентини Баранюк. Давайте ще згадаємо віршика. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде.